Підприємці просять мера, Допоки йде сесія Київ Ради. Вони озвучують свої вимоги. Перше питання це відновлення районних у місті Київрад, Рад, щоб всі активні люди, громадські активісти, яких ви бачите тут дуже багато, могли бути депутатами районних рад і вирішувати питання місцевого значення. Часть людей хоче працювати легально, платить налоги. П'ять тисяч мафів знаходяться на легальних условиях. У них раніше були документи на сьогоднішній день. Они не І 15 тисяч знаходяться абсолютно нелегальних мафів, которые от Київ. Доріжку до стінки в активісти вистелили шинами. Ми припугнути їх хочемо, щоб вони вони пішли нам на зустріч. А що вони символізують? Майдан настрахати чиновників не вдалося. Міський голова Віталій Кличко виходить до натовпу. Я приїжджаю возле, возле метро, мітро убираю мапи лично, Говорю, о те нарушення перевіряю документи, і чіткі правила безпеки для кожного ківляніна должны бути. <свісна> Жодних обіцянок кличко не озвучив. Активісти обступають мера, коли той намагається повернутися на сесію. Невідомі Повин. <погрит> у формі, що представляються громадською вартою, перекривають вхід. Щоб не подавили друг друга сонечки моє, Ну пожалуйста, не нагружайте. Я вас прошу. Я вам обов'язково представлюся. Чого так і не сталося? До компанії анонімних активістів доєдналися ще мітингарі. За власним бажанням прийшли. Так. То вам не платили. Нет, конечно. Я не хочу на камеру говорити. Я сам прийшов так що... А, а, Якщо ясно, ясно. Питаємо про написи на повітряних кульках, що в руках тримають активісти. А що прочитати невозможно. У нас это хотят закрити кіоски. Два. Два кафе у нас. Два кіоски. Два вже убрали. Там, де хліб продається, морожене продається, колбаса. Я прийшов тільки недавно, я ще не знаю, що они. А яка ми там мітингу, знаєте? Ну да, знаю, Щоб не вбирали кіоски, щоб далі оформляти документи. А ось пані Раїса, що прийшла на мітинг, підприємець і поетеса одночасно по закінченню протесту додала романтики вірш про братів кличків. Брати завжди красиві, і молоді і кращих боксерів у світі не знайти. Громадські активісти, що представляли інтереси підприємців, свої вимоги у паперовому вигляді передали чиновникам, послухали музику. Так буває, та й на тому розійшлися Євгенія Даганович Лена Сарокіна, п'ятий канал.